В продажі Volkswagen e-Golf 2020 року, свіжопригнаний з Нідерландів, повністю розмитнений, сертифікований, готовий вже до постановки на облік. Це у нас 36 кВт з бистрою зарядкою, з тепловим насосом, що є дуже круто. На хорошій комплектації, має в нас лінзовану передню адаптивну оптику, також денні ходові огні, датчики парковки передні та задні, круті катки, камеру заднього огляду. Салон автомобіля виконаний повністю з тканини, він як новий. Також у нас присутній повний електропакет, електрорегулювання та підігрів та складання дзеркал, датчик світла та дощу, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, бортовий комп'ютер, велика навігаційна система з безліч функцій, двохзонний клімат-контроль, вибір режиму руху, також у нас електроручник. Задній ряд автомобіля у нас виглядає ось так. Також у нас багажне відділення в дуже збереженому стані, воно просторе, також присутній у нас повний комплект кабелів, це швидкою зарядкою. Автомобіль має оригінальний перевірений пробіг з повною сервісною історією, це всього-навсього 44 тисячі. Він як новий, тому приїжджай до нас на автомайданчик, роби огляд і тест-драйв. А знаходимося ми за адресою місто Бердичів, вулиця Житомирська, 90/2, компанія PICK UP AUTO.